Вітаємо вас з перемогою у сьогоднішній грі. Е, Але е, е, питання таке: е, забили лише один м'яч, хоча, в принципі, моментів було багато. Е, З чим пов'язані е, саме проблеми з нереалізацією сьогоднішніх моментів?
Е, По-перше, дякую за привітання. А те, що не забуваємо, ну тут треба дати заслугу голкіперу команді суперника. Він потягнув сьогодні доволі непоганих таких сім-вісім сейвів зробив. Один раз, один раз нам навіть допоміг, але ми знову ж таки не забили. Е, А те, що не забуваємо, це, це причина в тому, що не знаю, десь може ноги підсідають, і ми трошки не вистачає сили, щоб замкнути цей момент, забити цей м'яч.
Е, Зазвичай от у попередніх поєдинках е, було таке, що у вас майже однаковий час е, е, мали і Башаєв, і Михальчук. Сьогодні всю гру Башаєв е, відіграв, і багато теж разів він виручав. Чи можна сказати, що е, десь і саме його заслуга в тому, що вдалося вашій команді сьогодні перемогти?
Так, звісно, Роману сьогодні великий респект. Він витягнув особливо на останніх е, двох хвилинах два суперсейви. Е, Десь, можливо, його нам не вистачало в багатьох іграх, але сьогодні, я думаю, найкращий гравець матчу саме він.
Дякую.
Дякую вам.